Цим нелюдам не місце в світі. Якщо, незважаючи не футболісти, не футболісти, вони не повинні виїжджати за межі своєї Росії, вибачте мені. Хай там сидять і їм, я не знаю, як їх, ще хто їх де, як сприяє на них.
Українці гамселять росіян як можуть, а тепер черга футболістів. Гравці Миная на зборах у Туреччині побили російських футболістів команди «Шинник». Як не дивно, через провокації. У чотирьох росіян підозри на переломи пальців, ребер, а команду виселяють з готелю. Через що все сталося, зараз все детально розповімо. Але перед тим хочемо вам нагадати про наших партнерів. Заряджайте на перемогу разом з Паріматч, а після такого заряджайте на Минай. Заслужили. Інцидент стався в готелі Royal Seginus в Анталії. Там і українська команда, там і російська команда. Хоча поціновувачам тероризму місце на болотах. А це Данило Колесник, нападник Миная, герой дня. Саме він заступився за прибиральницю готелю, який хамив п'яний російський футболіст. Колесник зробив йому зауваження, а той закликав своїх друзів. Українець покликав своїх колег з Минаю. Що було далі? Дивіться. Ось перша реакція Колесника. Навіть тут ми даємо зрозуміти, якого ми роду, відстоюємо нашу честь як можемо. А ось ексклюзивний коментар для вас.
Два, так скажем, їх по-іншому назвати не можна. Просто зайшли в жіночий туалет. Один був гравець, а другий, я не знаю, хто він, чи тренер, чи помічник тренера, не знаю хто. Зайшов саме в жіночий туалет. І ми це побачили, і я пішов за ним туди. І я заходжу до туалету, і там знаходилась робітник, знаходився готелю, і вона думала, що це якби гравець з нашої команди. І вона мені почала там казати: заберіть його туди-сюди, це жіночий туалет. І після чого, що я сказав, що це ні в якому разі не наш гравець, і ми вийшли з туалету. І після чого він вийшов з туалету і каже: іди уберіть, я там наригав. Вона почала йому щось на англійській казати, він: ты что, не понимаешь, типа, иди и убери. Ні, так давай я сам пойду уберу. І вона йому знову на англійському, там, дивиться на мене, дивиться на нього, вона до останнього думала, що це якби гравець нашої команди. Я їй кажу, це не наш. І вона йому починає пояснювати щось на англійському, і він каже: я тебя не понимаю, скажи на нормальному языке, на русском. Після чого це мене дуже схарило. І я йому кажу: іди сюди, я тобі скажу, доступно тобі роз'ясню на твоєму ж язику. Ну і все. І потім так вийшло, що парочку ударчиків він отримав.
Так сказати, ми його попередили. Після чого він просто розвернувся і втік. Ну і все, ми з хлопцями далі сиділи на лобі, після чого спустилося майже, там, не знаю, чоловік 5-6 з їхньої команди. І почалися ці качелі. Нас почали охорона готелю там стримувати. Відразу набігло багато security. Після чого вони, ну, забрали цього хлопця. Він, кстати, він почав ще там пригати, казав: "Дай давай, іди сюди, поговоримо". Але з його команди забрали хлопці, сіли в ліфт, після чого вони почали: все, там, ребята, ідіть нахуй, там, знаєте, ми віддихаємо, ви віддихаєте, типа. А цей, хто був п'яний, типу, вже почав, знаєте, там дуже некрасиві слова, там нецензурні, там, дебіли, там, туди-сюди. Ну, все, ліфт закрився, і ми просто вже підтягнулася команда наша, спустилася, бо почались ці качелі. І все, і ми побігли по сходах уже на третій поверх. Після чого там ми прибігаємо вже на третій поверх, а там вже їхні півкоманди стоїть в коридорі, наші вже всі прибігли хлопці. Ну і все, і почалося таке вже. Та йди сюди, ти там. Ну, коротше, почалася вже повноцінна драка, команда на команду, так можна сказати. Пацани, як з Миная, просто шалені хлопці, вони відразу всі до одного просто були в коридорі, всі були на, так сказати, налаштовані лише на просто, щоб, знаєте, провчити цих хлопців. Навіть цих хлопцями їх назвати не можна. Тупо галімі. Просто хотіли їх всіх провчити. І це, знаєте, вже накипіло, і дивлячись на новини, як там наші захисники страждають, то я вважаю, що кожна людина, яка має російський паспорт, повинна також страждати. Тому навіть ні в кого не було роздумів, там, може якось зладити конфлікт чи ще щось. Ні, такого не було. Всі йшли просто, скажімо так, з вогнем в очах.
Сторона з боліт уже встигла пожалітися, наче винні керівники готелю. Бо, як заявив гендиректор російського клубу, вони просили готель без українців. Це ж треба. У клубі не знали, що українська команда проживатиме в готелі. Ми бронювали готель ще в листопаді. У нас була позиція, щоб у готелі не проживали українські футболісти, щоб уникнути конфліктів. На той момент нікого там не було. Чому в готелі з'явилася українська команда? Питання до готелю. Ми розуміємося на цьому питанні. Я все чудово розумію. Бізнес, гроші та все інше, але безпека має бути на першому плані, сказав Кулаков РосЗМІ.
Такий факт був. Постраждали декілька людей, але нічого серйозного, жодних переломів немає.
Є реакція української сторони. Пресаташе Миная заспокоїв.
Ну, ми піднялися, розібралися. У результаті у Шинника, скільки вони там пишуть, четверо постраждалих? Ну, нехай буде четверо. У нас же вся команда сьогодні на тренуванні, вже є фото у соцмережах.
А шинник зараз збирає речі і вирушає кудись за російським кораблем.
Раз була бійка, значить, постраждала сторона звернулася у поліцію.
До нас ніхто не звертався щодо будь-якої бійки в готелі. Затриманих у зв'язку із цією ситуацією у нас немає.
А ось офіційна заява Миная. Інформація російських пропагандистських ЗМІ стосовно того, що минайці змушували співати гімн представників Шинника та побили гравця у ліфті – традиційна маячня. Бійка дійсно відбулась, але вже на поверсі, де зупинились росіяни і у рівних складах. Кількість постраждалих зі сторони Шинника лише підтверджує той факт, що росіяни своїх ще й як бросають.
Ми працювали в звичайному для нас режимі. Ми сюди приїхали в першу чергу на збор, займатися своєю справою, а це, так можна сказати, був крок назад, але ми через нього переступили. Ще хотілося б сказати людям, які зараз знаходяться в Україні на передовій, які кажуть, що як вони виїхали, я хочу сказати цим людям, що навіть за межами кордону ми все одно будемо відстоювати нашу честь. І щоб всі розуміли, якого ми роду, і хотілося б подякувати хлопцям, які знаходяться на передовій, що ми робимо від нас все можливе. Якщо вони зі зброєю, то можна сказати, що ми не тільки з м'ячем, але й настроєні ще по-іншому. Тому слава Україні і слава ЗСУ. Дуже їм дякуємо за це.
Про ФК "Минай" говорить уже вся футбольна країна, та й не тільки футбольна. А завтра на Футбол Хаб за підтримки наших партнерів Паріматч чергова трансляція матчу закарпатців на цих зборах. Початок о 13:55, так що гасло «Заряджай на своїх» те, що треба. А також у коментарях під цим відео можете підтримати Данила Колесника та й решту хлопців з Минаю. Вони прочитають, їм буде приємно.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.